Слава Україні та слава З С У! В Миколаєві двадцять друге грудня, тисяча триста дев'яносто восьмий день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Росіяни продовжують атакувати Одещину шахедами. Цілу ніч область була під атакою. Знову поцілили по енергетичній інфраструктурі Одещини, також по житловим будинкам. Є двоє травмованих людей, загиблих немає. Ну і через влучання по енергетиці зараз близько п'яти десятків тисяч без світла на Одещині. Загалом росіяни минулої доби запустили вісімдесят шість шахедів, п'ятдесят вісім збито, двадцять шість прильотів по всій Україні. Щодо Миколаївщини, то в області без збиттів та прильотів шахедів була повітряна тривога, коли дрони летіли на Одещину, і в Очаківській громаді був артилерійський обстріл без постраждалих. Атаки еф пі ві дронами наче минулої доби там не було. Щодо Херсонщини, там наче без постраждалих і загиблих минулої доби. Ну а на Росії мінус генерал, який чогось сів в машину і згорів. Чекаємо ще на гарні новини.